Є пульт управління камерами, тут є міксерський пульт, який повністю відповідає за хорову групу.
Отець Василь Колодій показує місце дяка у храмі Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, що у Дніпрі. Окрім Біблії, тут професійна звукорежисерська апаратура. Сама ж церква оснащена кількома камерами і мікрофонами та навіть має свою власну студію.
Все на двох моніторах. Тут сама трансляція, тут робота у самій програмі.
Щодня службу у цій невеличкій церкві, яка може вмістити заледве півсотні людей, відвідує понад 1000 прихожан, а у неділю ця цифра сягає 3000. Адже переважна більшість приходу онлайн-парафіяни. Щоразу правлячи службу, отець Василь виходить у прямий ефір на своєму каналі у YouTube і робить це дуже професійно. А почалося все з приходом коронавірусу.
Прийшла пандемія, прийшов карантин, і владика дає команду: так, отці, значить, все строго, значить, там до церкви мінімум, щоб людей було, 10 чоловік. Ну, а тут як людей, знаєш, до церкви, але Слово Боже треба сказати. Все, трансляція онлайн.
Спочатку отець Василь придбав трансляційну камеру і почав збирати кошти на більш якісну апаратуру. Аудиторія YouTube-каналу швидко почала рости. Вже зовсім скоро онлайн-парафіяни самі почали жертвувати на обладнання, аби ще покращити якість трансляцій. Тепер усе відбувається в режимі реального часу. З невеличкої студії при храмі помічниця отця Василя слідкує за картинкою і звуком, переключає з камери на камеру, накладає титри.
Звук саме складніше, звук, особливо тоді, тому, хто рухається. Так? Священник він ж постійно руки, не буде ходити з мікрофоном. Руки мають бути вільні, і почалися перші радіосистеми серйозні. Я потім купив пульт цифровий.
Онлайн прихожани не лише слухають службу, а й подають у чаті трансляції за здоров'я та за упокій. Записок стало настільки багато, що отець Василь не встигає все вичитати за службу.
Я маю фідбек, я зворотній зв'язок із тими, з ким я молюся разом. В чаті пишуть, дякуємо, хочемо так, просимо так, за здоров'я, за померлих і там за дар материнства, за дар там, ще там батьківства. І є отакий зв'язок, і ти вже бачиш, розумієш, наскільки аудиторія широка. Я вже себе так відчуваю, знаєте, таке, що в мене такий великий храм.